Ти ж е, так глибоко, чи ти хочеш до води докопати? Не?
Ну хватить сюди.
А я не знаю, ти візьми його приміряй, чи йому там буде, чи йому там буде зручно, комфортно.
Зараз поміряємо.
Ой, не кидай лопату так. Ох, яку ямку дід викопав під своє деревце. Найшов, де причепив його, воно це під ногами тут надо. І так кругом одні дерева тільки. Одні дерева. Уже нема де й садити, огород тільки остався. Ну нічого, ми справимося із огородом. Дерев на базарі. Боже, скажем, годом все краще і краще сорта. А дід знайшов якогось реп'яха, чи що воно, як воно, що воно. Оно, хай його туди влазить.
Ладно.
Як він називається в тебе? Ось цей. Настромляй, застромляй, не бійся. Бо... Та як, каштан.
Каштан.
О, хоч так і хочеться сказати конський. Та не конський він, а їстівний. Всі. Дід думає, що він його буде їсти.
Буде.
Ну, хай росте. Вдруг колись голодовка, то будемо каштани їсти. Да, дід? Не буде в нас голодовки, да, дід?
Да.
От, я так думаю, каштанами засадить, яблуками, горіхами.
Отако. Пойдет.
І тут я поправ з цієї сторони, воно бачу, наш вгорі той корінь. Чи ти не бачиш? Униз його опусти. Бо ще вилізе корінь із землі. Його треба в землю ото впхнути. От. От.
А він вже, вже поправить.
Вже поправився. Ну, все, за... загортай.
А водички потім.
Да, я налью водички трошки ж пригорни, куди ж водичку лить. Щас пригорнеш трохи і налью водички тобі, куди скажеш. Ага, підожди тепер. Нехай ще, та чуть-чуть ще осталося. От. Щас упитається, потім ще, о, корінь у нього гарний, такий глибокий, і аж до гори диви.
Ну, то це ж як дике.
Ох, і гарний корінь. Чого це воно дике, то я їсти не буду його.
<laughs> Ну, каштан, він же ж.
<laughs> Тут, чого ж ті, що дикі, то не їдять же ж їх.
Бо то не такий каштан.
Не такий, це тільки називається каштан.
Да. Да.
Його можна, й с- а його й варять і в суп кидають, казали.
Куди хочеш можна.
Коротше, я буду шукати тепер рецепти.
Да.
А коротше, коли воно виросте, скільки год ждать.
Це таке як усе. Росте, так і воно.
Та закидай.
Тільки зверху ямка, щоб було. Щоб можна було раз води налити. Але близько коло криниці посадили.
Та що?
Та щоб не перелив водою, бо будеш тільки й поливати його.
А, ну да.
І він так близько коло води, саме ближче дерево. Але ж тільки ж його там так багато не треба поливати.
Та.
Ну, трошки будемо поливати. Ну, десь так і буде воно. Те деревце.
О, хай росте таке.
Да. Тепер же ж його оце треба зробити, щоб кури не, клюво... не, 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 не клювати не будуть, щоб не рилися вони. Треба чимось ограждення якесь поставити.
Да? Отам сіточка така є, продається.
Правильно? Та те, що вона продається, мені сьогодні треба, щоб тут стояло.
Я щас її поставлю.
Да. І йдемо садити тепер мою растіжку. Дідову посадили, а тепер підемо садити мою. О, дід зрадів, побачив горіха, чи той горіха, каштана їстівного. Ай, хай я давно таке хотів. Господі Боже мой, до чого дійшли вже? До каштанів. Ну, нехай росте, як посадили. Вони такі недешеві. Ох, ужас один. Стільки на них грошей йде, то хай ростуть. Хай ростуть.
Хто буде живий, буде їсти,
Угу, дід, помічтаєш.
повинать.
Тепер ми будемо садити мою растіжку. Ось яка вона, жимолость моя. Так, дивися. Ямка тут нормально. А це ж ось тут росла ця фігня. Як вона називається? Інжир, да? Коротше, цьому кущові десять років. І це він вже почорнів вже ж. Це його треба обрубати. І все кожного року воно починає з нуля. І оце за, за літо виростає отакий кущ.
Толку нема.
Кущ виростає, на ньому нічого ніколи немає. І кожного року воно виростає з-під землі. Оце він був обмотаний на зиму, потім вже його розмотали, він все одно негодний. Так, коротше, толку з нього немає, тільки такий кущ розрісся, викорчувати прийдеться. Ну, нехай поки як декоративна росте. А тут ще, ще дві жимолості. Ох, та там воно вже й листочки є. І тут одну, ну ці маленькі я купляла у цьому. У магазині їх купляла. То вони такі маленькі росточки, ну, приросли. А це в цьому ж ряду, це теж воно все викинеться. Воно таке саме, як і інжир. Це називається гранат.
Рано.
Теж десять років разом їх садили, теж десять років чи одинадцять вже росте.
Ніхера тут.
Толку з нього немає, кожен год відростає від коріння. Кожного року.
Щось дике поля.
Не знаю, що йому треба.
Це ж ми в цього і брали хрена, що брали оцю.
Е, Оцього, блядь, да.
Да. Не знаю, кого ми брали.
Його, блядь, я його запомнив.
О, ну воно у нас не росте, коротше, кожний год, але росте, кожен год із коріння одростає, оце таке виростає за літо. І потім по-новому буде рости. Не знаю, що це воно таке. Це граната, то інжир, з них толку нема ніякого. От і все. Тепер вирішила садити жимолость, вона хоч росте хорошо. Живуча, корисна і смачна.
Та все вже розказала.
От така ягода.
Ти його їла смачно.
Да, і тепер я тут того одну посаджу зараз, а завтра треба коло неї ще одну. І все, поки хватить. Чотири кущі хватить. Хватить, дід, да?
Не знаю. Поки ти ще не придумала ще.
Ще придумаю ще щось.
Ага, да.
Так, а це мої. Хто це? Крокуси, да? А де вони взялися? Я ж посадила, дивлюся. Та я ж садила їх, да? І з таким оце вони такі листочки. Дивлюся, тут ще ось будуть. Та я вже й забулася. Знаю, що тут гіацинти ось росли. Оце вони ось виростають. Воно, воно третій. А це, не знаю, кущик якийсь теж ще виріс. Коротше, тут була колись у мене клумба. І мене з цієї клумби попросили уйти. Боже, я ж й по тюльпанах ходжу. І тут же ж такі гарні тюльпани ще. І оце тепер оці всі тюльпани повиростають, оці гіацинти, крокуси, все як виросте воно, почне оцвітати, все мені треба викопати і забратися з цього, з цієї ділянки забратися, все. Воно туди все, де огорожено. Там вже й так понастикувала вже тих тюльпанів і нарцисів, господи. Що тут тільки не я тепер ще й звідси переносить. А тут ось це тут багаторічник якийсь. А тут посадила той от кущ ромашки великої. І тепер жду, коли вона зійде. Ну нехай ще, ще ж весна прийде тепла. І це ж я садила всього. Тут, мабуть, штук чотири оцих мускарів оцих. Були тут і білі, не знаю, які тут були. Чотири кущика, ну один уже цвіте, мабуть, самий ранній, як пролісок. Ох, мені з цими квітками. Тільки там прирослися, сказали уйти, уйти, не займати места, не займати. Оце їх ось тепер вже ходять по них усі. Тепер тут буде ряд винограду. І тут буде вже доріжка, і тут буде ось теж винограду, це ж буде розростатися. І оце так воно буде все підв'язуватися тут. І буде, буде, оце тут травичкою заросте.
І буде тут ряд винограду ще. Так що прийшлось мені змотатися звідси. Ну, ще не зовсім. Ну, позабираю всі квіти, як хай вони повиростають, повикопую. От. От гора місця з цими квітами не можу знайти. Ну нічого, більше я нікуди не піду. Оце хто того позасаджую вже цю латку. Ой, так уже один на одному все. Ой, рятуйте. Так, пішли далі. А це моя тепличка так заросла. Із зими, з осени остався щавель. Як він гарно підріс. Гарно, гарно. Тут скоро буду сіяти розсаду. А це той, що перезимувала селера. Ох, тут зайдеш і запах такий. Ну це ще не все. Мене більше всього цікавить така рослина, як спаржа. І вона в мене виросла. Виросла в мене. І тут ось я трохи землею прикидала, оцього, оце весь кущ. Ось, ось вони пішли пагони рости. На дворі, де ще посаджено, то там немає, бо там холодно. А тут ось вони почали. Почали, все треба тепер поливати. Ох, стільки їй. Ось. Треба гарно поливати. І оце десь до двадцяти сантиметрів одростають, і треба їх обривати, оці пагони. Це саме корисне ростіння, якого я дуже хотіла. Ну, нарешті воно в мене появилося. Ура! Ох, з твоїми півнями. Так і просяться на холодець. Один з поперед одного кричать одно. От так то. А це селера. Ох. А тут далі позасіваю помідорами і буде рости гарна розсада. Так, от так от. Хотіла, воно в мене виросло. О, скоро хай ще пару днів, і я зірву перший пагон, хоч попробую, яке ж воно, казали, таке смачне. Ну-ну, провірю, яке ж воно. Так, пішли, бо тут тільки півні відчуть. І оця красива зелень, га? Хіба ж вона не гарна? <laughs> Та тихо вже, господи, тікаймо сюди.